Українці, як і деякі наші ключові союзники, партнери в державах Європи, як Фінляндія, Естонія, Литва, Польща, маємо цей сумний, але досить корисний наразі досвід бути колонією Московії, бути нею поневоленим. Тобто, як сьогодні бурятів, башкортів і татарів використовує Москва, вона так само використовувала ще навіть сорок років тому під час війни в Афганістані і українців, зокрема, так, де українці, а де Кандагар чи Кабул, у нас так само, мій батько, наприклад, був того віку і міг потрапити в Афганістан, так склалося обставини, що не потрапив. Але насправді це було ймовірно. Мій дідусь очікував в Закарпатті певного рішення, щоб також долучитися до тих сил, які в Будапешті знищували, так, демократію, боротьбу за свободу. Знов таки, і українці були в, під час агресії проти Чехословаччини в шістдесят восьмому році, проти інших держав. Українці брали участь в російсько-японській війні в тисяча дев'ятсот четвертому — дев'ятсот п'ятому році. До речі, не тільки українці, а фіни, Маннергейм брав участь разом з Скоропадським. Те ж саме ми маємо зараз щодо інших поневолень націй. Нам пощастило, ну як пощастило, заплачено і платиться щодня величезна ціна, але інші нації, вони в тому статусі, в якому ми були зовсім нещодавно. І ми не просто можемо, ми зобов'язані працювати в цьому напрямку, оскільки це те, що може зруйнувати нашого ворога зсередини.